Багато хто запитує, чому саме сьогодні вчені мають почати шукати рішення? Як захистити нашу планету від руйнівних зовнішніх космічних впливів? Чому скоро буде пізно? Чому саме зараз усім необхідно включитись у процес створення планетарного запиту на кліматичні рішення? Це хороші запитання. Давайте розглянемо їх. Зараз ми живемо у відносно стабільний час, та за вікном у більшості місць уже неспокійно. Але принаймні ми ще можемо спілкуватися. Ми маємо інтернет, світова економіка все ще функціонує, наукові лабораторії та інститути все ще працюють. Всі ці можливості доступні й зараз. Але через 5-7 років всього цього не буде. З кожним роком наші дослідницькі можливості скорочуються через кліматичні катастрофи, і незабаром ситуація стане критичною. Навіть якщо лабораторії залишаються в цілості та з безпеці, чи вистачить у вчених часу вникати у складні фізичні проблеми? Чи вони турбуватимуться про своє життя та життя своїх дітей? Чи зможуть вони вирішити проблеми нової фізики? Ні. Ось чому вони повинні почати шукати рішення зараз, інакше буде надто пізно. Вони мають зробити прорив за 1-2 роки, а це непросте завдання. Так, ми маємо штучний інтелект, здатний працювати з величезними обсягами даних. Але що робити, якщо необхідні дані ще недоступні, а штучний інтелект ще не навчений того, що нам потрібно? Наш шанс врятувати життя наших дітей і всього людства залежить від того, чи зберуться вчені і працюватимуть разом.